Вітаю глядачів свого каналу. Зараз у нас десята шістнадцять. Погано видно. першого вересня. Ну і буду робити зараз я карту дня. Ну, яка туча йде. І сонце, і туча одночасно. Так, зараз ми подивимося з вами карту дня для міста Запоріжжя. Сьогодні хоч виспались ми трошки з вами. Ви знаєте, я вирішила, не буду я класти більше хрест на прильоти, бо він дуже песимістичний там. Це ж таки тріадки, вони покраще, вони краще то показують. І хрест такий він дуже... Але подивимося, до часу дня ще є час. Вон, я так передивилася по тріадкам, у нас там імператриця і, ну, так, більш-менш е, поспокійніше. Да? Тобто ситуація така, що, ну, не схотів той якийсь там е, москалик п'яний направить нам сюди ракети. Слава Богу. Випадали там і рицарі, і королеви перевернуті. <laughs> Чаш, то, то воно і таке й получилося. І слава Богу. Добре, поїхали. Карту дня, будь ласка, карти покажіть нам на сьогодні, перше вересня, для Запоріжжя, Запорізької області, Мелітополя, Бердянська та Херсонщини в цілому. Починаємо з Запоріжжя. Що сьогодні у нас не дуже настрій, тільки на вечір трошки більше енергія появиться у людей. Е, ну, бачите, немає радості, ще люди можуть і побухати, як кажуть. Ну, і невпевненість, невпевненість по енергії двійка перевернута, немає впевненості в своїх діях, в своїх бажаннях, енергія людська така. Ну, це погані карти, люди, треба брати себе в руки, треба брати себе в руки. Ось гарна карта. Трошки під вечір будете мати ту енергію, той шанс і все остальне.
Так, е, ну те, що касається Запоріжжя. Але я хочу вам сказати, що е, ну, я так підозрюю, чому така історія, бо у нас же ЗАЕС оце під боком, і ми переживаємо за те дуже. Подивіться, подивіться, в мене є відео, я його робила давно про МАГАТЕ, яке повинно приїхати. Не сподівайтесь на то, толку від того не буде. Тільки наші З С У. Чому я поклала тоді оті розклади, коли воно все закінчиться, ці проблеми. Е, ну ось, передивіться, в мене є там багато. Я пороблю ще поміточки, щоб ви бачили, що то атомна. Я тільки почала там поміточкою відмічати, щоб недовго шукати. Ніколи мені ті плейлисти поробити. Але там тільки наші З С У, вони справляться з цим. Нам ще з цією ситуацією по ЗАЕС отак жити в цьому, в цьому колиханні, у цьому і безпокойстві, нам ще жити з вами е, ну, півтора місяці. Півтора місяці. Вже пройшло час від того розкладу, деякий час пройшов. Півтора місяці. Півтора місяці, на жаль, це буде колихання. Так що ставте собі е, таку планочку і не, не нервуйте, не нервуйте. Дивимося Запоріжжя, окуповану територію. Настраюйте себе. Ми вже з вами пережили, пережили вже багато всього. Так, дивіться, окуповані території. Тоска, тоска, страхи, все то понятно. Але, ну, бачите, як я люблю казати, бачите, де знаходиться стабільність. У нас ця стабільність добробуту і енергії людської знаходиться між перевернутими, перевернутим магом та луною. Перевернутий маг – це те ж саме, що дьявол. Ну, в моєму розумінні, бо ця людина, отак вона робить класні речі, отак вона робить пакості, і тут чотири стихії. Ну і що я можу сказати? Я можу сказати, що ситуація стабільно страшна. Стабільно страшна і стабільно людей там мордують. З усіх боків, з чотирьох, з чотирьох стихій. І по чувствам, по відчуттям, і по життєвої енергії, по жезлам, по вогню, і по мечам, по інформації, по військовим речам, по силовим б'ють, убивають. Ну і по землі, звісно, грабують і забирають все, що можна забрати. Звісно, четвірочка – це стабільна отака ситуація. Стабільно тяжка. Отак. Стабільна тоска.
Так, дивимося зараз Мелітополь, яка там на сьогодні буде історія. До речі, в Бердянську, якщо дивилися новини, то там було цікаво. Там розгромили той штаб, де вони там хотіли робити референдуми. Е, на жаль, не загибли там колаборанти, але вже в них немає того, знаєте, бажання займатися тим. Дивимося Мелітополь. Ой-ой-ой, нічого собі Мелітополь. Вам сьогодні буде дуже весело. Мелітополь. Значить, о, так як в них немає там сил особисто таких, ну як сказати сил, рішучості немає. Вони втрачають ту рішучість, мотивацію. І вони захищають зараз свої сім'ї, вивозять сім'ї свої. Але вони при тому дуже злі, дуже підступні, будуть вас пугати, будуть робити різного плану речі, які, якими будуть вас пугати і маніпулювати. І на вечір також буде отака ситуація, бо це зухвалість, дуже погана карта, вони будуть людей хапати, мордувати. Ну, коротше, все, вся, вся ця історія, вона не перший день у Мелітополі, так що сьогодні буде у вас, люди, очередний такий, очередний такий деньок. Але вони дуже бояться, тому оце відзеркалюється, вони віддають цю енергію от в такому воплощенні. Мстяться, мстяться, це месть. Але дуже бояться за свої сім'ї і будуть вивозити ті сім'ї бігом. Бо по Гермесу це нерішучість, це страхи за свою сім'ю. І е, це четвертий дім, це сім'я, вона перевернута у них. Це був Мелітополь. Давайте подивимося, що там у Бердянську. Ух ти, Бердянськ. Ух ти. У Бердянську. Бердянськ сьогодні, звісно, там є ті люди, які займаються, допомагають, дуже енергійно допомагають Бердянську триматися. Ну, різного плану вони роблять речі енергійні такі, знаєте. Так, це люди супротиву, які там проводять ці речі. Але вони понесуть ем, втрати, незначні втрати будуть у них там. Десятка перевернута і буде дуже їм там, ну, тяжко. Тяжко буде. І, до речі, тут ще йде, по, по, по зраді йде. Е, ну, хтось їх там здасть. Бо тут відчай йде, відчай. Е, ну, таке. Відчай буде. Обіда, відчай. Таке буде.
Ну, це вони будуть мститися, мабуть, за вчорашнє, будуть тих людей шукати. Шукати будуть їх там і робити оті всі речі. Давайте подивимося нашу окуповану запорізьку територію, яка сіра зона, яка прострілюється, але вона підконтрольна Україні. Сьогодні там буде допомога. Допомога, ну, гуманітарна, мабуть, по землі, тут матеріальна, фізична, буде якась допомога. Хороша допомога. Але, звісно, почуття у людей там геть погані. Геть погані почуття. І е, буде навіть така ситуація, що наші хлопці там отримають невдачі. Отак це мала, мала перемога, а так це взагалі нічого. Це ще будуть і невдачі, будуть, е, втрати будуть. Якісь будуть, ну, невдачна ситуація буде там якась, щось вони там захотять зробити, але це буде невдачно, невдало. Давайте подивимося Херсонщину. Почнемо з міста Херсон. Яка там сьогодні буде карта дня на те місто наше героїчне? Несправедливість. Несправедливість. Прикрита отакими типу гарними новинами. Я не вірю в цю карту. Пожалуйста. Не прикриваються, вони прикриваються оцими, і грають роль. Там знімають, відосики роблять. Значить, буде несправедливість, а там вона завжди та несправедливість, але сьогодні вона буде дуже відчутна. Там буде подвійна така ситуація, люди будуть відчувати себе дуже-дуже невпевнено. На вечір буде, як завжди, оті погроми. Дуже опасна буде ситуація. Тобто сьогодні у Херсоні будуть вони робити, в общем, як завжди, а ну дайте я кину тут справедливість. Будуть наказані ті люди, які взагалі не мають відношення, просто будуть хапати на вулиці і е, робити, що хочуть. Будуть грабувати людей, от, пожалуйста, по королю, будуть грабувати людей, будуть забирати в них майно, бізнес, все, що завгодно. Ось так. Імператор падає вам. Імператор падає. Але тут іде, знаєте, не впевнена, все одно по восьмерки ситуація, закритість, полон. Люди, значить, що я вам можу сказати? Е, можуть забирати людей. Е, ця карта може показувати, я навіть не знаю, давайте ми її віддільно відкриємо. Ну, не може так бути. А ну дайте, покажіть мені, що це за імператор. П'ятірка перевернута.
Це кризисна ситуація по життю. Як може падати імператор? Як може падати імператор, коли йде полон? Це дуже незрозуміла ситуація для мене. Дуже незрозуміла. Я можу сказати, можу сказати, що вони візьмуть, от я тільки одне бачу, що вони візьмуть конкретно, конкретну людину, вони її знайдуть, ту людину, і візьмуть її в полон. Це не захист ваш, ні. Ні. Це вони візьмуть в полон якусь дуже нашу людину, яка м- в опасності зараз, і, її, і його візьмуть. Він може бути, естественно, батьком сім'ї, він може бути а, орга, е, одним із організаторів е, того супротиву. Е, так що тут така історія, вони можуть взяти його. Е, ну і можу ще сказати, що можуть, це ж як персона, е, можуть взяти в полон людину, може вона, знаєте, чи дитя, дитячим домом, чи директор школи, чи ось якась така персона, знаєте, значима така, але вона проукраїнська. Може він і не в тому супротиву, але він не підтримує їх, і вони візьмуть його в полон, создадуть таку кризисну ситуацію для общества там. Ось так. Це Херсон. Давайте подивимось правий берег Херсону. Вони, може, навіть об'являть, що вони його взяли. Правий берег. Гляньте, імператор падає вам. Захист. Таке упорство таке прямо. Там військові дії. Ну і, звісно, кризисна ситуація, бо там стріляють і там людям тяжко. Людям тяжко. Будуть е, по землі, тут будуть і м, втрати, втрати матеріальної, матеріальної частини, ну і, може, навіть людські. Тобто хлопці наші там, люди наші там будуть потрапати, будуть мати серйозні проблеми.
Але оці дві карти кажуть, що там ідуть серйозні бої. Імператор і дев'ятка це, це дуже потужні дві карти. Ну і, звісно, з них витікає цей кризис, бо це ж е, йдуть результати по, не тільки по стороні противника, це, ця ситуація впливає і на наших військових, і на, на людей, які там живуть. Естественно, там будуть потрапати люди фізично, матеріально і фінансово. І також наші військові теж будуть втрачати щось. Естественно. Це військові дії. Але в цілому ситуація контрольована. Все там йде як положено. Дисципліна, порядок, законність, захист. Вони стараються філігранно вести то, але все одно, все одно то буде та ситуація. Це правий берег. Правий берег Херсонщини. Дуже гарна така карта. Ну, це як витік з цього всього, розумієте? Не може війна йти так прям гладко-гладко, красиво і сладко. Давайте подивимось лівий берег Херсонщини. Я ще нічого не казала, тому і вона впала вниз. Так що рубашкою доверху. Давайте подивимося лівий берег Херсонщини. Кризис іде зразу. По лівому берегу там вже окупація. Будуть робитися хитрі якісь події тими покидьками. Будуть вони робити, буде там удар, але він буде в мінус нам. Вони будуть бити по людям. Будуть бити по людям. Будуть, е, в прямому смислі вони будуть робити там е, силові дії над нашими людьми. Але будуть хитрить, брехать. Ось так. Ось така буде історія. По лівому берегу. Все, карта дня на єгипетських таро я закінчила. І зараз вам викладу ту ж історію на Ленорманах. Ми роздивимось, там більш буде, покажеться е, така історія, може розкриється щось цікавеньке. Все, люди, почуємось, па-па.